Так, іде процес робочий. Тут ще в нас фарбування автівочки, але валить трошки дощу, насипає, то хлопці переїжджають в закрите приміщення. Ну, це якось так виглядає. Так, Nissan Pathfinder. Це вже пофарбований автомобільчик. Подивилися на ремонтні роботи з рамою, але там, але там не тільки рама, там треба знімати задній підрамник, ремонтувати задній підрамник і задню частину рами. Цей вигнали. Оцього беремо, теж заганяємо, дивимось, що з ним. Теж ремонт рами там. Діагностуємо. Друзі, вітаю! Слава Україні! Nissan Pathfinder. Є питання по рамі. Ось такі питання. Ось такі питання. Ось такі питання. Тут щось вже ремонтували, але не до кінця. Тут. Ось тут. Далі. Ось тут. Тут взагалі у нас історія така. Рама ходить. Тут насквозь.
Продовжуємо роботи з Nissan Pathfinder. А, роботи по ремонту рам. Тут же зробили. Зараз робимо тут зверху. Оце тут така історія. Будемо виправляти. Потім переходимо на цю. Теж якось виправляти будемо. Тут же підлатали. Ну, якось так. Робимо Nissan Pathfinder, ремонт рами. І до нас сьогодні приїхав ось такий Ford Ranger, який, якого ми робили в тому році, двадцять третьому. Повністю е, підготовка, фарбування, ще такий стиль був, такий малюнок у нас був. Фарба тримається дуже, ну, міцно. Продовжуємо роботи з автівкою Nissan Pathfinder. А, сьогодні фарбуємо все, що поварили. А поварили тут дуже багато. Дуже багато. Оце все. Оце все. Ось так, ось так. Ось так. І тут, ну, куди а, дістали, так і зробили. Не знімається підрамник, не крутяться гайки, тому вирішили трошки припідняти кузов від рами і так зробити. Фарбуємо, збираємо. Так, закінчили роботи з Pathfinder, ремонт рами. В задній частині зліва справа. Знімали бак, вихлоп.
Від'єднували кузов від рами трошки, бо подрамник не хотів ранятися. Ну, коротше, щось наварили, щось зробили. Отак це виглядає. Друзі, вітаю! Слава Україні! Nissan Pathfinder Black Edition Diamond Diamond Black.
Ультра Black Edition.
Короче, що делаем? Що робимо? Що робимо? Ой, що робимо, що наробили вже. Оце уронили. Оце уронили, ото уронили. Оце теж. Оце теж. Колодулі все знімаємо. Короче, підрамника треба зняти та поварити, та відремонтувати, бо йому, йому трошки погано. Знімаємо бак. Щоб дістатися ось до цих дір, треба знімати підрамник. Ну, коротше, займаємось, працюємо. Автівка вже затонована. Дякуємо свій автопро за допомогу. Повністю вкруг та лабаш затонували. Велика дяка. Працюємо.
А тут бак повний був?
Поняття не маю. Так, бак знято, вихлоп знято, редуктор знято, полувісі знято, пружини зняти. Коротше, зараз ще залишається зняти підрамника і починаємо повний, повний огляд та ремонт рами. А в нас, в нас є по а, ось верхній правий важіль в дірках. Далі фіксуємо. А, права частина теж потребує ремонту. Ось так це виглядає. Це по підрамнику. Далі з правої сторони тут вообще, ну, ліва, ліва сторона, тут взагалі повний капець, якийсь ремонт був, хтось щось насрав. І воно якось трималось, і це добре. Далі переходимо на цю сторону. І тут теж треба буде все якось відремонтувати. Коротше, капець. Ну і рама. Тут рама, та з внутрішньої сторони теж і ось там. Так.
І так, шов якийсь день якогось тижня, якогось місяця, якогось року двадцять четвертого року.
двадцять четвертого року.
І щось ми тут наробили. І що наробили? Підрамник зняли з автівки. І будемо щось тут робити. Ремонтувати сам підрамник, ремонтувати раму. Це ж Навара. Фу, Pathfinder, Nissan, в смислі, мається на увазі. Це ж так і з кожним треба робити. Заміна мастила і ремонт рами. Ну, якось так. Віталік каже, та там трошки раму підварити.
Угу. Собачку давай купим.
Ось так. Працюємо. Смерть клятим ворогам. Так, працюємо з Pathfinder. Світла в нас немає, але ми не здаємося. Ось так це все виглядає. Так, продовжуємо роботи. Праву сторону трошки підлатали. Переходимо на лівою. Вже зробили такі вирізи, зробили вже латки. Зробили ось таку латку. Це в нас буде якось так виглядати. Тобто робимо вже рами трошки як треба, вставками.
Не наліпки зверху, а вставки. Так кажуть, надійніше. Ну, раз надійніше, то будемо вже так робити. Ну, коротше, працюємо. Всім гарного дня. Тут у нас теж вставки. Це все вставка. Це оце наліпка зверху, а це вставка. І тут вставка, навіть тут вставки. Ось так. Все, працюємо. Всім гарного дня. Так, друзі, продовжуємо роботи з Pathfinder. По рамі. По рамі все, все, все зробили. Ті міста, які були уражені іржою. Зараз займаємось, зараз займаємось підрамником. У нас тут є проблемки. Тут є капець. Оце все відійшло. Із цієї сторони, ото там теж біда бідою. Коротше, а, так, у нас повітряна тривога. А, залатуємо, заварюємо, встановлюємо на кріплення, встановлюємо, встановлюємо. Потім там все приварюємо, прихватуємо, прикручуємо і закриваємо, обварюємо і ґрунтуємо. Ну да, на словах це дуже швидко, так просто. Коротше, працюємо. Смерть клятим цим ворогам вже. Слава Україні! Так. Трошки підлатали підрамник з цієї сторони і з цієї сторони. У нас за день вже друге відключення електрики. Повітряна тривога. А ми все працюємо. Коротше, ґрунтуємо, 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 ґрунтуємо. Все, що заварювали, ґрунтуємо. І в нас залишається так, ось це. І ось тут. Якось це все заварити. І, в принципі, я думаю, що завтра буде готовий підрамник до встановлення на своє місце. Коротше, якось так. Ну, працюємо.
Заміна маточини лівої. Світла нема. Другий раз за день. Повітряна тривога. Коротше, все.
Як ми любимо.
Але ми не здаємося і працюємо. Даже Віталік приїхав на допомогу. Ну, коротше, працюємо. Так, Nissan Pathfinder. Проставочки вже на базі. Все змастили, все закрутили, все встановили. Ліва, права сторона. Все стоїть, маточина нова. Новий датчик даже. Короче, по морді все ок. Накидуємо колеса. І по передку все готово. А, значить, задній подрамник, підрамник вже прикрутили. А, фіксуємо точечно сваркою. Зашиваємо цю сторону. З тієї сторони також. Ліва сторона також. Там докупили три нових е, комплекта болтов та гаяк. Тут старі. Так, ремонт підрамника тут, там, коротше, теж все зроблено. Все. Працюємо далі. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Nissan Pathfinder. Привіт, Help. Що зробили? Автівку підняли, проставки перед-зад тридцять міліметрів, фарбування чорний мат, тонування в круг, лабаш, все таке інше. Заміна маточини лівої. І сам,
Правой, задней.
і саме головне, наша задача була відремонтувати раму та підрамник. Ось це так виглядає. Зараз автівку закінчили. Все встановили. Будемо запускати.
Героям слава!